Законопроєкт на майже 61 мільярд доларів. Спікер Палати представників США Майк Джонсон представив свій варіант документа про додаткове фінансування України. Так, понад 23 мільярди доларів передбачено на поповнення американських складів зброї. А от на всі операції, пов'язані з військовою допомогою штатів Україні, мають піти майже 28 мільярдів зелених.
Сюди закладені кошти на контракти з американськими оборонними компаніями на виробництво озброєння для нашої армії, а також на ремонт та заміну переданої раніше техніки. Законопроєкт також передбачає 9,5 мільярдів доларів економічної допомоги. Переважна частина цих грошей надаватиметься в кредит, при цьому їх заборонено спрямовувати на виплату пенсій. Водночас після листопада цього року президент штатів зможе списати 50% заборгованості, а з січня 2026-го – 100%. Утім, таке рішення має підтримати Конгрес.
Окреме положення документа передбачає, що адміністрація президента США має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Щоправда, в овальному кабінеті можуть відкласти таке рішення, якщо воно буде шкодити інтересам національній безпеці штатів. Американський лідер Джо Байден уже поквапився запевнити, підпише запропонований Джонсоном законопроєкт, якщо він буде підтриманий в Конгресі обома палатами.